Тихий та сімейний ранок у сім'ї Манакових. Запашна кава розійшлася ароматом по новій оселі. Це одна з тридцяти п'яти родин, які нині оселилися в гуртожитку для переселенців у Дніпрі. Самі з Маріуполя там прожили понад сорок років.
Была жизнь, а, были стремления, было направление, куда двигаться.
А коли прийшла Росія, змушені були тікати з зруйнованого міста. Спочатку прихисток знайшли в Запоріжжі, там винаймали квартиру. А коли дізналися про соціальну програму муніципалітету, подали заявку. Тож тепер мають нову домівку.
Получили звонок с предложением о том, что можно рассмотреть вариант переехать в Днепр. Конечно, мы с удовольствием. Это большой шанс, во-первых, и для дальнейшего продолжения э, обучения для ребенка. Ну, самое главное, что в наше время, да, это будущее наших детей.
З'явився в сім'ї і домашній улюбленець – хом'як із поважним ім'ям Вільгельм.
Он же знает, что сейчас его сюда запустят, и у него начнутся бега. И все, тут же вольная жизнь.
Кімната, в якій мешкає родина, розподілена на дві житлові зони. Окрім Ольги, її чоловіка та сина, тут мешкає і бабуся. Кажуть, місця достатньо та умовами задоволені.
Знаете, вот когда заходишь первый раз в новое жилье, ты все равно оцениваешь, что тебе необходимо для жизни. Вот когда ты открыл, мы открыли дверь, мы поняли, что здесь есть все абсолютно необходимое, то, что нам нужно. Абсолютно. То есть не нужно приложивать даже малейших усилий для того, чтобы там что-то докупить или что-то улучшить. Все, абсолютно все было.
Пріоритет при розподіленні кімнат надавався соціально незахищеним або багатодітним сім'ям.
Сьогодні так вибудована та система бальна, яка працює на рівні Маріупольської міської ради. Це виключно ті люди, які дуже-дуже потребують цього, які не можуть самостійно це для себе це створити, забезпечити.
Соціальна програма з надання житла для маріупольських переселенців триває. Наразі можна подати заявку через центр «Я Маріуполь» на місця в інших гуртожитках, зокрема в Дніпрі. Незабаром нову домівку в цьому місті мають отримати ще триста тридцять три родини. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наші новини, щоб не пропустити найцікавіше.